Уронефрон у комплексній терапії циститу.
Хто всрався? Невістка. Так її вдома немає. Спідниця ж висить.
Президент України Володимир Зеленський на першій сторінці The Wall Street Journal хвалиться, що Україна юридично не визнає окупацію Криму. Тут нема про що говорити. Ніхто не просить Зеленського визнати Крим територією Росії. Але якщо він хоче Крим, то чому за нього не воювали 11 років тому, коли його віддали Росії без жодного пострілу?
Привіт, мене звати Катерина Соляр. Тут не буде звичного нам з вами відліку години хвилин, бо тут як у вакуумі застиг лише один час. Час, який безжально спливає до 100 днів президентства Дональда Трампа. Тому він істерить, тому кусається, штовхається і робить грізний вигляд, щоб змусити Україну до поступок. До речі, про грізний вигляд. Це фото мені надіслав один із фоловерів. Каже, що зроблене воно у чоловічій вбиральні в Мар-а-Лаго. А я, ви знаєте, звикла довіряти людям, які мене дивляться. Тим більше, що картина доволі показова. Трамп, який знищує Америку власними руками, а заодно хоче знищити Україну, НАТО, ЄС і все, що заважає йому щодня чути від Путіна, наскільки він геніальний. До чого ж тоді тут невістка? До того, що Трамп програє у всьому, за що би він не взявся. Мита, Китай, Хезбола і, звісно, Україна. Але постійно шукає когось іншого, хто винен, бо ж Трамп апріорі ні в чому не може бути винен. Економіка прямує у рецесію. То все дурний голова Федеральної резервної системи. І ще Байден, а ще трошечки Обама, ну і може Хіларі. Тобто це стандартний наратив Трампа – шукати когось винного. При цьому сам Трамп зайнятий тим, щоб створювати хаос і шукати просте рішення складної проблеми. Так, у нас теж був офіс простих рішень. І, можливо, тому Трамп так недолюблює Зеленського, бо є в них щось схоже. Ну, бо було. Тож у підсумку за 100 днів президентства Трампа з'являється один листочок плана по завершенню війни. Геніально? Не інакше. Допоки не з'ясовується, що це геніальне рішення не працює. Але ж точно не через Трампа. Точно має бути хтось, хто не дає це рішення реалізувати і заважає йому постійно. Хтось противний, хтось, кого Трамп точно не любить. В нашому випадку це завжди Зеленський, бо Путін, ну, все ж приймає і українські регіони, і Крим, і ЗАЕС, і навіть говорить, що завтра війна може закінчитися. Далі Трамп, звичайно, вже не слухає, бо далі продовжує Пєсков, коли Україна виведе війська з 4 українських регіонів, маючи на увазі Донецьку, Луганську, Херсонську і Запорізьку області. Війна закінчиться миттєво, каже він. Також Пєсков заявив, що відставка Зеленського не входить до вимог Росії. Дякую вам, красно. Але будь-які підписані ним документи можуть бути оскаржені через його нелегітимність.
Я перекладу, ви не проти? Це означає нічого, про що буде домовлено і у підсумку теоретично підписано, Росія не буде дотримуватися, тому що в одноосібному порядку вважає, що український президент не має права підпису. І от що цікаво, у тому своєму дописі у Truth Social Трамп пише, що Америка не вимагає від України визнати Крим російським.
Президент України Володимир Зеленський на першій сторінці The Wall Street Journal хвалиться, що Україна юридично не визнає окупацію Криму. Тут нема про що говорити. Ця заява дуже шкідлива для мирних переговорів з Росією, оскільки Крим було втрачено багато років тому під егідою президента Барака Хусейна Обами, і він навіть не є предметом обговорення. Ніхто не просить Зеленського визнати Крим територією Росії, але якщо він хоче Крим, то чому за нього не воювали 11 років тому, коли його віддали Росії без жодного пострілу?
До речі, ми можемо це ж питання поставити самому Трампу. Чому за Панамський канал не боролися 26 років тому, коли він був переданий Панамі без жодного пострілу? А тепер Трамп каже, що це було незаконно і хоче повернути його знову під контроль Америки. Ну а якщо серйозно, то ця теза про переданий без жодного пострілу, то це така низова пропаганда, якою навіть руснява пропаганда гребує користатися у своїх ефірах.
По-перше, це не було передано. Це була спроба анексії. Чому не було жодних пострілів? Був тимчасово виконуючий обов'язків президента пан Турчинов, давайте йому задамо. Чи були там військові, які готові були стріляти? Були. Чи були військові на території України, які готові були стріляти? Були. Вони це довели потім в Луганську, в Донецьку і в багатьох інших місцях, куди прийшли росіяни і без бою велику кількість населених пунктів взяти не змогли. І не змогли навіть з боєм. І це важлива історія. Трамп почав відмотувати речі 11 років тому. Ну, пане Трамп, давайте будемо до кінця справедливими. З цих 11 років 4 ваших. Ви теж були президентом. А що ви зробили, щоб повернути Крим?
Але ще раз, якщо Трамп не вимагає від Зеленського визнання Криму російським, тобто це не є частиною угоди, то чому це цю угоду руйнує? Бо це не Росія готова на все, а це Трамп готовий на все, чого вимагає Росія.
Хто не просить Зеленського визнавати російську територію, каже Трамп, але, типу, на користь своєї думки президент США також каже, що ще до анексії Криму там розташовувалися основні бази російських підводних човнів. Окей, ми знаємо цей російський наратив, бази так бази, але Харківські угоди голосувались проросійською партією регіонів, і це були на нашій території чужі бази. Ну і що? У вас в Штатів теж є багато баз по всій території світу, але це не значить, що це ваші території.
І це не значить, що вони будуть ваші. Для прикладу, Гренландія. Там є база, але Гренландія каже: стоп, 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 ми з Данією, ми не хочемо. Чи, наприклад, Південна Корея. Штати навіть зараз не хочуть захищати Південну Корею. Чи багато інших країн і територій, які кажуть, да, база базою, здаємо в оренду Німеччина. Німеччина американцям дає базу Рамштайн. Ну, це ж не значить, що це територія Штатів. Чи Німеччина, що це якийсь там 59-й з гаком штат. Ні, це суверенна держава, але є в світі така можливість давати свої військові об'єкти під спільне користування або під користування інших країн. Ну окей, нормально, а що тут такого? Да, вони попросили продовження оренди. Чи було помилкою це продовження? 100%.
І ці помилки ми вже окупили величезною кількістю крові. Бо на оренді Росія не зупинилася. І знову ми повертаємося до того, що Трамп сам собі заперечує. Він каже: так чого ви не воювали за Крим, якщо хотіли його зберегти? А тепер говорить, скільки ще крові ви хочете пролити, щоби не дати Путіну вас захопити? Щоби наступник прийшов і повторив слова Трампа? Ви віддали 25% українських територій, треба було раніше за них битися. Україна готова була обіцяти, що не повертатиме окуповані території силою. Але цього Трампу мало, оскільки він забув визначення слова «справедливість». Він забув, а я нагадаю. Нагадаю також про слово «компроміс». Це дійство, коли обидві сторони незадоволені. Хтось бачив незадоволеного Путіна за останні 90 днів. Хотілося, щоб він дійсно був незадоволений, а це були дійсно останні 90 днів. Ніж Трамп хоче просто віддати росіянам Крим. Та що говорять про це в Європі? Давайте подивимося. Крим – це Україна, заявила глава євродипломатії Кая Каллас. В МЗС Литви також відреагували словами, ставлячи під сумнів статус Криму, ми відкриваємо пекло. Крим і майбутні прагнення до членства у НАТО – це для нас червоні лінії, сказав високопоставлений дипломат ЄС виданню Financial Times. Якщо США підуть на такий крок самостійно, це стимулюватиме Москву до подальших дій у Грузії і Молдові, а також загрожуватиме іншим колишнім радянським країнам, зокрема країнам Балтії. Найбільшим європейським державам необхідно відмовити Вашингтон від такого кроку, каже один із співрозмовників. Також деякі європейські посадовці кажуть, що реально побоюються, що розбіжності щодо одностороннього проєкту мирної угоди адміністрації Трампа, який передбачає визнання Сполученими Штатами Криму частиною Росії, підірвуть трансатлантичну безпеку і навіть зірвуть саміт НАТО наприкінці червня, а може і весь блок поставлять під удар.
Ми маємо паралельно працювати з європейськими нашими союзниками і країнами НАТО на європейському континенті, в тому числі і з Канадою, ну, яка не стоїть на європейському континенті, але є нашим абсолютним союзником. Питання можливого створення нової оборонної структури, нового оборонного союзу. Я думаю, що європейці напряму зараз в цьому зацікавлені і зацікавлені в нашій участі в цьому новому оборонному союзі. Адже якщо щось старе відмирає, то блок НАТО, то щось нове має обов'язково народитися, порожнечі ніколи немає вакууму. І це нове, я думаю, що ось-ось вже почнуться. Ну і я думаю, що запліднення вже відбулося, зараз буде дозрівати плод, а потім ми побачимо і народження цього нового воєнного політичного оборонного блоку, на який створять країни Європейського Союзу, Північної Європи, ну і за участю України обов'язково. Адже якщо Україна сьогодні, не дай Бог, програє, то цього не станеться, але змоделюємо ситуацію, то далі російський агресор займеться саме країнами Європи, починаючи від країн Балтії, наших союзників, Фінляндії, Польщі, ну і далі вже там по мапі світу туди на захід. Німеччина, Британія, Франція, всі побачать, що таке російські мародери і російські гвалтівники. Я думаю, що сама Європа це чудово розуміє, що поки Росія займається нами, поки війна йде в нас, війна не буде там. І треба нам допомогти, щоб ця війна не дійшла до них в разі, не дай Бог, нашої власті. Тому новий політично-військовий союз, який може постати на руїнах, якщо впаде, то тоді щось нове має обов'язково народитися, і ми маємо бути обов'язково членами цього нового блоку.
Ну і, до речі, Крим – це перша захоплена із застосуванням військової сили територія в Європі з 1945 року. Саме тому визнання Криму російським підірве світовий порядок, заснований на принципі територіальної цілісності держав, і підштовхне інші авторитарні режими, зокрема Китай чи Туреччину, до територіального ревізіонізму. Крім того, це знизить рівень довіри ще більше до Сполучених Штатів серед країн ЄС і НАТО, особливо у Східній Європі. Рефат Чубаров каже, що у такому випадку не буде ні миру, ні майбутнього української держави. Бо, на його думку, адміністрація США зараз тестує керівництво України, організовуючи отакі інформаційні вкиди на тему визнання Криму, і на них жодним чином не можна йти. Український політолог Володимир Фесенко також вважає, що Крим – це червона лінія. Його визнання російським створило б найнебезпечніший прецедент не лише для України, а й для всього світу. Тому спочатку, особливо після чергової ночі терору, вони мають перестати стріляти, а вже потім ми будемо говорити на тему поступок з обох сторін, якими вони теоретично можуть бути або не можуть. Ну і, власне, так. Щоб ви не забували, я нагадую, щодня і буду то робити, допоки 24 години до миру реально не розпочнуться.